Так, друзі, всім привіт! Вже декілька місяців не викладали відео на цьому каналі. Це не означає, що ми перестали знімати і махнули рукою на цей канал. Це насправді не так. Може, хтось пропустив анонс, може, хтось не звернув увагу. Ми з Валіком запустили новий проект, новий канал, який називається "Поїхали на рибалку". Там вже більше 15 цікавих відео, нових місць. Ми там ловимо і на поплавок, і на флет, і на наш улюблений фідер. От, так що, кому цікава рибалка, хто хоче нас продовжувати дивитися, от, я залишу в описі під відео посилання на цей канал. А сьогодні викладемо відео на цьому каналі для вас. Сьогодні будемо ловити на річці Південний Буг. Ось таке місце цікаве знайшов. Тут я вже ловив колись на поплавочок. От, але сьогодні вирішив приїхати половити на фідер. Вже кілька тижнів у нас йдуть дощі, тому вода дуже висока. Зараз вам покажу. А там, де тичка під вудочку, отам. Там раніше я стояв ногами. Зараз це все затоплено водою. Було ще одне цікаве місце трохи далі, туди проїхати за поворотом. Дуже класне місце, і ловили там на поплавок, і рибка була, але там така калюга, що проїхати я не зміг, тому повернувся трохи сюди назад. От, зараз облаштую собі місце на одну вудочку і буду пробувати щось зловити. Так, щодо моїх оснасток. Сьогодні буду ловити на вудочку flagman. Це Sherman Pro New Generation 3,60 довжиною і тестом до 100 грам. Зараз швиденько розкладаємося, проміряємося, подивимося, що у нас тут по дну, знайдемо дистанцію і будемо замішувати корм.
Що по корму сьогодні будемо використовувати? Так як вода дуже сильно піднялась і сильна течія, корм будемо робити з вами сьогодні важкий. Для цього я візьму сьогодні Brain Black 1 кг. Така темна-темна прикормка із дуже великою кількістю крупної фракції. Тут є і кукуруза мелена, і великі шматочки кукурузи. Так, 1 кілограм. Дома зварив, ну, небагато, тут стаканчик горохової крупи. О, це половинки гороху. Ось, я їх зварив до такого стану, що коли ви натискаєте, вона розвалюється. Зараз в сухий корм додаємо спочатку горох, бо він трохи мокрий, хай віддасть вологу. А потім будемо дивитися, наскільки нам ще треба дозволожити. Так, ось так воно у нас виглядає. Зараз просто перебиваємо наш горох з сухою прикормкою. Щоб він забрав з гороха ту вологу, щоб ми не переборщили зараз і не зробили заліпуху. Так, бачите, тоді кожний шматочок, кожна горошинка тепер обгорнута, так скажемо, нашою прикормкою. Запах супер. Так, що я ще хочу додати з крупної фракції? Купив таку конопельку. Хочу ще спробувати і трохи коноплі сюди додати. Так, небагато. Пару жменьок. І теж це все вимішую.
Набрав трошки поки водички і є в мене ще, хочу додати атрактанта. Це від компанії Brain River річка. Такий солодкий, класний запах. Просто додаю цю воду. Небагато. Раз, два, три. Я думаю, що десь третя частина баночки на цей об'єм нам вистачить. Перемішуємо. Так, і робимо поки наше перше зволоження. Да, без шуруповерта, звісно, мішати не так зручно. Але ну, ось така у нас вийшла суміш. Зараз вона ще буде пити воду, ще треба буде не один раз зволожувати, але, як бачите, у нас є крупна фракція, є конопелька, горох. А, і ще одну штуку хочу додати. Ось таке от мелене пастанчинко, печеньки з таким класним-класним кондитерським запахом. І хочу теж нашу прикормку трохи прикрасити. Ну так небагато візьму. Раз, два. А таких три маленькі жменьки. І це переб'ємо з кормом. Подивіться, як зразу нарядно виглядає наша прикормочка. Пастанчинко виглядає дуже гарно. Зараз печиво ще теж трошки в себе візьме воду. І от бачите, такі різнокольорові частинки теж будуть на дні в нас лягати, застрягати десь і приваблювати рибу. Все, накриваємо кришкою і чекаємо, хай вона доп'є, а ми поки будемо маркеритися. Так, і ще поки корм п'є, зразу розкажу по наживкам. У мене сьогодні простий стандартний набор. У мене є метелика, я купив одну порцію. Є піночки різнокольорові. От одна порція, я думаю, мені буде достатньо. Взяв ще пачечку хробачка. От. І є з минулих рибалок ще трохи опарика. Треба його, кстати, хай він подихає. Фух, не дуже пахне. Так, ну це стандартний набор, без всяких там лишніх елементів. Мусор зараз цей весь прибираємо за собою і будемо шукати якусь цікаву дистанцію. Погнали.
Ну що, промірявся я. Течія дуже сильна. Хотів закліпсуватись більше під тим берегом, там коряшки, але там взагалі немає глибини, там 50 сантиметрів. І течія така, що просто набиває шнур, зносить. Ось то вибрав таку дистанцію поближче. Зараз відіб'ю її на кілках, щоб запам'ятати на випадок обриву. І починаємо кормитися. Побачимо. Промірив я дистанцію. У мене вийшло 8,5 колів, це в нас приблизно десь 25 метрів. От, зараз візьму таку от кормушечку на 50 грам, спробую її закинути, подивимося, чи воно буде тримати і не буде нести. Може, прийдеться і 60-ку. Ну, 50 вроді тримає. Вроді норм. Так, прикормочка постояла наша. Бачите, воду вже випила. Ну, я би, напевно, ще трошки-трошки би дозволожив. Ось, буквально ще 50 грам сюди додам, бо течія просто скажена. Стартуємо кормитись.
Просто дивіться, красота. Все забиває, всі вузли зразу покриваються всякою. Так, багато кормити не буду, зараз, я думаю, 7-8 кормушок на точку закину. Побачимо, чи я взагалі її вірно обрав цю дистанцію. Якщо ні, риби не буде ніякого відгуку, то тоді прийдеться шукати нову точку. Може, навіть іще ближче. На жаль, я пікерів з собою не взяв. Було б дуже зручно ловити на 3,30, десь на 15 метрах. Але, на жаль, розраховував, що я буду ловити під тим берегом. Ну, такі умови. Ну, 50 тримає, не зносить. Ще зараз одну кормушечку. І чіпляємо повідок і дивимося, що у нас буде по рибі. Так, піночок пару десятків закинемо. І їх теж в кормушку. Ось така от штука. Гачечок буду такий використовувати, невеликого розміру. Першу насадку, яку зробимо як розвідника, скажімо так, це в нас буде, пробую зробити різнокольорову. Це на парік, одну червону піночку і візьмемо ще одну білу. Таку об'ємну насадку, бо вода мутна, щоб нам було гарно видно рибі. Ось така от об'ємна, гарна насадочка. Все, робимо перший закид з нашою наживкою і сподіваємося, що риба прийде до нас.
Ну, так як я і думав, прийшлось тікати з тої дистанції, ловити просто неможливо. За хвилину набуває от сюди отакі от грудки всякого мусора, пух вже летить з води, ловити нереально. Перемаркерився, поставив собі зараз 14 метрів. Ну, звісно, на 3,60 ловити на такій дистанції буде не зовсім зручно, але пікер я з собою не взяв, тому якось будемо виходити з ситуації. Став сюди ближче, де закінчується лінія течії, тут як така маленька обратка. От. Попробуємо ще тут зараз знову закормитися і половимо тут, тому що півгодини на тій дистанції це не рибалка, це тільки більше часу витрачаєш на щоб вичистити все від мусора. Пробуємо знову. Зробив вже десь біля 8 закидів з наживкою. Ну, покраще, звісно, ніж на тій дистанції попередній. Не так сильно забиває всяким мусором і мохом. Якийсь же був навіть один тичок. Ось. Але поки якихось активних клювак немає. Звісно, на такій дистанції не дуже зручно ловити 3,60 на 15 метрах. Але вибору немає. Будемо пробувати. Тому що приїхали на рибалку, треба пробувати всі варіанти. Так, ну що, дочекалися. Дочекалися. Перша клювака. Пацак я, звісно, не розклав. От, даже бачите, зараз я його достану, напевно, попробую на грудь. Опа-па. Зараз треба буде розклати підсаку, бо так ловити не можна. Ось такий гарний попався перший. От, з цієї ближньої дистанції. Клюнув буквально на 20 чи 30 секунди. Ну, подивіться навіть кормушку. Кормушка взагалі не встигла вимитись. Так, клюнув він у нас, опа, на бутерброд. Це біла пінка і три мотильки. Ось така рибуля. Ну, непогано. Як для старту. Бо я вже взагалі думав, що їхати додому, тому що ловити буде неможливо. Все, продовжуємо. Цю рибу відпускаємо зразу, мучити її не будемо.
Білу пінку. І раз мотильок. Повторимо нашу успішну комбінацію. І закидаємося. Кидаю дуже легенько, тому що ще ось вам покажу. У мене був трохи кастер. Окуклились лічинки. Я їх просто пороздавлював і теж в корм додав, як ще одну з добавочок. Була тільки що гарна клювака, але риба не засіклась. Скоріше за все, треба вже буде погратись з гачком або з довжиною повідка. Так, після того підлящика ще було у нас пару клювань, але не реалізованих. Зараз хочу замінити повідець. Візьму ось такий от гачок доволі великий. Ось метровий у мене буде. І хочу змінити насадку. Хочу поставити щось таке об'ємне. Спробуємо все ж таки хробачка. Зробимо іншу насадку. Так, половинку розірвали його і другу половинку вдягнули. Ще візьмемо один невеличкий і просто цілого його вчіпимо. О. І це все закриємо, пробуємо червоною пінкою. Ось. Виходить така от об'ємна, об'ємна насадка, яка на дні буде рухатись. Бо видно, що риба на точці є, але піднімає насадку і викидає. Зараз змінимо довжину повідця, я думаю, реалізація має бути. Що вам покажу. Бачите, після кожного закиду на шнур набувається ось така от грязюка, пух, всякі водорослі. І після кожного закиду треба чистити. Тому що якщо попаде в кольця квівертіпа, то можна буде попрощатись з ним.
Так, друзяки, є клювака. Ще одна. Ось такий. Опа. Ось такий невеликий. Його теж відпускаємо. Поплив. Так, ну що, продовжуємо. Насадка та сама. Один опарик і 4 мотильки. Єдине, що треба, напевно, зменшити довжину повідка, тому що покльовки погано видно. І дуже сильно далеко заковтує гачок, значить, треба трошки зменшити. Зараз зробимо 70 см. І пробуємо далі. Ну що, ще трохи половимо, корма ще є трошки. Може, вже половину я десь використав. Ще трохи посидимо, виловимо вже корм, щоб не викидати. І побачимо, який у нас буде результат. Поки дві риби і може там 5-6 всяких таких незрозумілих клювань. Так, друзі, ще один підлящик невеличкий попався. Зараз вам покажу. Опа. Так, що у нас? Насадка, як бачите, та сама працює. Так, все, відпускаємо нашу друзяку в воду. Все, поплив. О, є риба. Є риба. Ну, кормушка ще не вимилась. О, оце дивіться, який батон. Опа. Ну, пойдет. Було гарне клювання. Попалася ще така от плотвичка. Невелика, але пойдет. Відпускаємо теж нашу рибу.
Ну що, на жаль, закінчуємо нашу рибалку. Так як я і очікував, що таке може статися, так воно і сталося. Ось мій квівертіп. Ось. Забилося пухом. Я обережно хотів натягнути його. І через кольцо не пройшло, закрутилося і мінус один квівертіп. На жаль, ось така історія. Ну нічого страшного, у нас є ще. Все, друзі. Тож на цьому буду закінчувати нашу рибалку. Вийшла така не зовсім результативна. Ну, 3 чи 4 підлящики ми зловили, пару плотвичок було, було пару сходів і зломаний квівертіп. Так що так, не завжди виходить половити багато риби. Іноді приїжджаєш, ловиш, закидаєш, шукаєш, а риба не клює. Ну, це все пов'язано, скоріш за все, все ж таки з великою водою, дуже мутна, грязна, несе всяке болото, яке забивається, і потім ви ламаєте квівертіпи. Так що ось так. Нагадую вам ще раз про наш новий проект, наш новий канал «Поїхали на рибалку». Оставлю обов'язково в описі посилання. Заходьте, дивіться. Я думаю, там теж буде вам цікаво. Знайдете для себе щось, те, що вам буде допомагати ловити краще, ловити більше. І плюс гарні, цікаві місця для риболовлі. Тож все, друзі, пока. До нових зустрічей.